Поговоримо про ще один захист України, так би мовити, Божий. Будемо про це говорити з Романом Назаренком, директором Інституту релігії та суспільства Українського католицького університету. Пане Романе, вітаємо в нашому етері.
Вітаю вас.
Пане Романе, цей тиждень почався, чи та продовжилася тема того, що Папа Римський якийсь робив такі неоднозначні заяви щодо Росії, якось так прихильно дивився в сторону Росії, потім Ватикан спростовував його слова сказані. Ну і врешті-решт зустрілися з папою єпископи Української греко-католицької церкви, пояснили, чим він образив українців. Як гадаєте, чи ця зустріч виявилася для Папи Римського переконливою, і ми більше не почуємо якихось таких неоднозначних реверансів з його боку в сторону Росії?
Важко сказати, чи ми не почуємо ще раз таких висловлювань. Маю тут певний скепсис, але що треба сказати, дуже важливо, що ця зустріч єпископів Української греко-католицької церкви відбулася з папою, і це насправді подія, яку часами недооцінюють. Вона навіть гучніша, я думаю, ніж, наприклад, про хресну дорогу, коли це був скандал. Тобто греко-католицька церква і очільники, і єпископи вирішили звернутися до папи. І, як гарно було сказано очільником церкви, ми говорили до папи різними мовами. Очевидно, малось на увазі ніби практично безпосереднє значення цього речення, що і португальською, англійською, італійською, але в той же час є тут і символічне. Тобто, підозрюю, голова Української греко-католицької церкви мав на увазі те, що ми вже, ну, знаєте, з останніх сил промовляємо до папи і передаємо йому біль, який весь український народ терпить і відчуває не лише греко-католики, а всі українці. Єпископи не говорять, знаєте, методами ультиматумів, тому це була, я думаю, дипломатична, але в той же час гостра розмова з одного боку, а з іншого боку, все-таки це така була сімейна розмова, де єпископи намагалися папі передати контекст. І ми мусимо тут, ну, відзначити, що папа насправді, ну, він не відчуває Україну зараз. І тому єпископи намагалися якби цю ситуацію змінити. І ви правильно пригадали висловлювання папи, і можемо, знаєте, згадати навіть його висловлення про Росію, яке він говорив, і про це насліддя Петра І, Катерини. І це, з одного боку, ще раз, знаєте, підкреслює, що папа є таким, якщо можна сказати, заручником свого походження, бо походить з Латинської Америки, а там свого часу був пієтет такий. Навіть я б не сказав, що пієтет в сторону Радянського Союзу, але просто було завжди усвідомлення того, що от головний такий представник імперіалізму – це Сполучені Штати, і тому, знаєте, треба було шукати якусь альтернативу. І завжди цей зір падав на схід, на Східну Європу, і тому ось в країнах Латинської Америки був такий пієтет до трудящихся, і тому це десь грає таку, знаєте, злий жарт зараз з Ватиканом. Тому дуже дивно, що з одного боку він виступає проти імперіалізму, а з другого боку згадує Петра І, Катерину чи навіть Монголії. Він висловився, що ви є нащадки славних предків, які вміли добре комунікувати з іншими народностями. Ну, ми знаємо, як монголи комунікували, тому це, відверто кажучи, трошки було дивно, але папа в літаку, вертаючись назад, якби пробував пояснити, що він мав саме на увазі. І саме на зустрічі з єпископами він показав ікону, яку йому подарував блаженніший Святослав, і він сказав, папа, що він до неї щовечора молиться, і мені сумно, здається, цитата звучала так, що українці ставлять під сумнів, на якій я тут є стороні. Тому я сподіваюся, що єпископи промовили гучно, і, ну, щодо історичних ляпсусів, я впевнений, що папі вже підказали його помічники, і чи можемо ми таке очікувати, що в майбутньому можемо, бо папа не є непомильний в питаннях політики, і тому він не застрахований від, знаєте, тих чи інших ляпів, і підозрюю, вони ще можуть бути. Але важливо, що церква промовила не лише за католиків, але зрештою за всіх українців, намагаючись передати ось цей біль. Тому тут не йдеться радше про образу українців, але просто про біль українців. І це така ключова, ключова різниця.
Ну, ображені не лише українці, знову ж таки, обкладинка польського тижневика «Впрост», а поляки – це дуже римокатолицька нація, яка відвідує костели, це частина їхньої культури. І ось тут, ну, я не знаю, українці, наприклад, навіть сказали, що реакція Української греко-католицької церкви, українських вірних Римо-католицької церкви, вона якась така м'якша навіть, ніж як відреагували поляки. Тому я не знаю, чи могли би українці бути різкішими в своїх заявах, чи знову ж таки це було би неправильно протрактовано?
Якщо подивитися Фейсбук і меми, які там з'явилися, то там вони були дуже різкі щодо папи, було маса закликів. Греко-католики, переходьте до нас, православну церкву, що ви там з тим папою Бергольєм?
Бачите, тут знову ми зараз в цій війні, що справедливо, дивимося на інші країни або, знаєте, чорно-білими. Хто за нас, хто не за нас. Але Ватикан ніколи не притримується такої позиції. І в різного роду конфліктах Ватикан виступав часами то медіатором, часами допомагав тим, знаєте, сторонам, які не мали допомоги.
Угу.
Але що важливо в нашому контексті тут розуміти, що Ватикан має великий вплив щодо обміну полонених, зокрема. І якщо це є, і це є чи не останнє віконце туди, в Росію, і таким чином, знаєте, обрублювати зараз це віконце і ставити якісь там ультиматуми папі, я думаю, що є вкрай неправильно. Тобто нам треба, щоб зрозуміти краще папу, або спробувати зрозуміти, треба розуміти ватиканську дипломатію і принципи, на яких вона будується. І я думаю, таке вже траплялось не раз в історії, що після війн випливуть всі, скажімо так, Всі ситуації, коли папа допомагав, не оголошуючи про це. Ну, кажу, деякі речі про обмін полонених відомі, деякі ні, деякі стануть згодом відомі. Тому це не є позиція, знаєте, виправдати папу, але позиція того, що треба зрозуміти, принаймні спробувати зрозуміти позицію Ватикана. І Ватикан зараз, ну, в світі свій рейтинг, скажімо так, втрачає, і папа завжди був таким, знаєте, безапеляційним авторитетом в світі. Але зараз через ті ляпсуси, зокрема, які трапляються з Україною, з його висловлюваннями, він їх потрохи втрачає, але я би закликав українців бути тут трошечки обережнішими.
Пане Романе, в мене ще два питання і 2 хвилини лишається на розмову. Я постараюсь дуже коротко. Отже, ви знаєте, є традиція. Ви кажете про те, що Ватикан завжди був десь посередньо, але є традиція. У нас був, дивіться, Йосип Сліпий, у нас був Мирослав Любачівський, у нас був Любомир Гузар. Вони кожен були кардиналами. Зараз була процедура знову присвячених кардиналів. Еритрея, Сомалі, хто завгодно, України нема. Святослав не кардинал. Це нам так вказують на наше місце, що ми не важливі більше для Ватикану.
Ох, складне питання. Я не можу сказати, що ми не є неважливі для Ватикану, але все-таки я думаю, що це є певного роду і політичні рішення, але не політичні рішення з перспективи от вказати на чиєсь місце. Папа був в Монголії, ну що заважає папі приїхати в Україну, правда? Тобто я думаю, що, знову ж таки, оце його минуле, це раз, далі оточення, яке є навколо папи, воно йому також впливає і підказує, як себе поводити, і це оточення не завжди проукраїнсько налаштоване. І якраз такі візити є потрібні, щоб наші єпископи безпосередньо папі подали інформацію і правильно все висвітлили. А щодо, ну, кардинала, це внутрішня така ватиканська повістка, там про це знає, я думаю, вкрай обмежене коло людей. І щодо Блаженнішого Святослава, чому він не кардинал станом на зараз, я думаю, є складно говорити, бо насправді кажу, вкрай мало людей про це знають. Але я не думаю, що це якийсь ляпас українській церкві чи блаженнішому Святославу безпосередньо.
Про Чорногорську православну церкву зараз наші глядачі здивуються, чому раптом, але виявляється, Чорногорська православна церква обрала нового україномовного предстоятеля, єпископа Острозького Нікшицького Бориса Буйовича, і він чернечий постриг і сан архімандрита отримав в УПЦ ще Київського патріархату у Києві в 2016 році. Між своїх не знайшли, чому так і що це означає для православної церкви в Чорногорії?
Цей кейс насправді дуже схожий до Православної церкви України, бо Чорногорська церква, починаючи з 17 століття до 1918 року, Вони мали свою автокефалію, але потім, внаслідок утворення королівства сербів, словенців, хорватів, всі церкви були якби об'єднані і прийняті в лоно єдиної сербської православної церкви. Ми знаємо, як сербська православна церква ставиться до України і хто її союзник, це РПЦ, це не секрет. І навіть оцей ставленик сербської церкви висловлювався ще цього року, що в Україні переслідують Українську православну церкву Московського патріархату, що влада наша шовіністична і так далі. Тому якби сербська позиція сербської церкви є очевидна. Але чорногорці виступають проти, і, зокрема, навіть про це очільники говорять цієї церкви, що питання Томосу і з одного боку, і опір українського народу з іншого надихнули їх до того, щоб, знаєте, від цих лав сербської церкви і московської, зокрема, відійти. І тому новий очільник церкви обирає рух на єдність з Константинополем, і це означає, щоб знову отримати оцей, якби, канонічний статус і отримати можливість бути в сім'ї визнаних православних церков. Бо з 93-го року та церква проголосила автокефалію, але вона ще не є в єдності з Вселенським патріархатом. Тому навіть президент сказав, що це питання, попередній президент Чорногорії сказав, що це питання нацбезпеки, і ми повинні рухатись в сторону цивілізованого світу. І якраз наводив приклад Православної церкви України, що церкви також повинні мати, ну, скажімо так, боротися за свою незалежність. І в Чорногорії це супроводжувалось багатьма різними демонстраціями, де люди висловлювалися за те, що нарешті Чорногорська церква має право самостійно діяти, а не бути, знаєте, васалом релігійним Сербської православної церкви. Тобто ситуація дуже і дуже схожа до ПЦУ, яку ми маємо в нас в Україні.
Дякуємо, пане Романе, за пояснення. Роман Назаренко, директор Інституту релігії та суспільства Українського католицького університету, був із нами.